Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. В ефірі програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Тема сьогоднішньої нашої програми – це корисна інформація для автомобілістів. Саме вони звертались до нас з питаннями, а ми з цими питаннями прийшли до вас. От перше питання. Чи має право поліція повідомляти адресу проживання потерпілого другій стороні при ДТП?
Ну, дивіться, коли оформляється ДТП, складаються матеріали, складається схема місця дорожньо-транспортної пригоди, складається протокол, ну, як називаються вони адміністративні матеріали. Відповідно, учасниками даної події є винуватець дорожньо-транспортної пригоди і потерпілий. Обов'язково в цих документах зазначаються прізвище, ім'я по батькові учасників дорожньо-транспортної пригоди, а також свідків, які були при цьому присутні. Зазначаються адреси їхнього місця проживання і, відповідно, телефони. Особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право знайомитись з цими матеріалами в цілому.
Тобто це не є конфіденційна інформація?
Так, це аналогічно, як ситуація, коли людина є учасником судового процесу, також вправі знайомитися всіма матеріалами, так само і тут. Тим паче, наявність цієї інформації також потрібна, якщо учасники дорожньо-транспортної пригоди застраховані, мають цивільну відповідальність, то вони згідно закону зобов'язані протягом 3 днів звернутися в страхову компанію, повідомити про обставини дорожньо-транспортної пригоди і також зазначити інших учасників дорожньо-транспортної пригоди. Тому в даному випадку дії поліції є правомірними, вони не можуть відмовити надати цю інформацію.
Наступне питання. За яких обставин суд може позбавити водійських прав?
Ну, ми будемо говорити про адміністративні правопорушення, оскільки є ще кримінальна відповідальність за вчинення, яка передбачає за порушення правил дорожнього руху кримінальну відповідальність, там вже залежить, оскільки це вже позбавлення прав, додаткове покарання. А в адміністративних правопорушеннях є кодекс, який передбачає декілька статей, де можливо позбавити права керування транспортними засобами. Ну, саме суттєве, саме основне – це стаття 130 керування в нетверезому стані або проходження відмови від проходження на огляду на стан сп'яніння або наркотичного сп'яніння. Тому в даному випадку тут однозначно, якщо буде зафіксовано і відповідно знайде своє підтвердження, то суд обов'язково позбавляє посвідчення на право керування транспортних засобів. Другим таким пунктом є стаття 124, це дорожньо-транспортна пригода. В такому випадку, якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, то суд може або застосувати штраф, або позбавити права керування транспортними засобами.
Відповідно, іншим порушенням є це стаття 123, це виїзд на залізничний переїзд, коли рух через нього заборонений, перевезення пасажирів або небезпечного вантажу через залізничний переїзд, коли рух через нього заборонений. Ну, ми всі знаємо, є випадки, коли, незважаючи на те, що працюють обмеження, чомусь водії нехтують, виїжджають на железнодорожний переїзд, в тому числі і в нас на Хмельниччині було таких декілька випадків, які, на жаль, тягнули за собою і дуже погані наслідки, тобто гинули люди. Ну, тому також передбачаю, оскільки я вважаю, і законодавець вважає, що все ж таки це грубе порушення правил дорожнього руху. Іншим порушенням, яке передбачає позбавлення прав, це стаття 122 Кодексу адміністративних правопорушень, яка передбачає невиконання вимог поліцейських про зупинку транспортного засобу, залишення особи, яка вчинила дорожньо-транспортну пригоду, місця дорожньо-транспортної пригоди, створення аварійної ситуації, керування транспортним засобом особи, яка була позбавлена права керування транспортних засобів. Тобто також передбачає позбавлення права керування транспортним засобом. І стаття 121 даного кодексу, яка передбачає керування автомобілем, який має технічні несправності, якщо поліція зафіксувала це порушення двічі протягом року. Тобто, якщо, наприклад, стаття передбачає, що особа в перший раз вона притяглася до адміністративної відповідальності, якщо повторно, то в даному випадку може бути порушено, значить, позбавлено права керування транспортними засобами. Далі перевезення пасажирів транспортні з технічними несправностями, якщо це порушення також було зафіксовано повторно. Перший раз особа притягується до адміністративної відповідальності, при повторному там же або, значить, адміністративний арешт, або позбавлення права керування транспортного засобу. І, значить, відсутність обов'язкового проходження технічного огляду транспортного засобу, якщо це також було зафіксовано повторно.
Кого конкретно стосується оцей останній пункт щодо технічного огляду транспортних засобів?
Ну, дивіться, у нас є закон про дорожній рух, який чітко регламентує, в яких випадках обов'язково проходження технічного контролю. В даному випадку це перевезення пасажирів і небезпечних вантажів, однозначно проходження технічного контролю. Перевезення пасажирів це і автобусом, і легковим транспортом. В подальшому в нас є, значить, вантажний транспортний засіб, який підлягає, і також легковий транспортний засіб, якщо він використовується з комерційною метою. Тобто в даному випадку, якщо, наприклад, особа має у власності легковий автомобіль і вона займається підприємницькою діяльністю, використовує його для перевезення, наприклад, вантажів, здійснення отримання прибутку, значить він підлягає, тобто, технічному контролю. Є випадки, наприклад, коли я з такими випадками стикався, коли, ну, наприклад, є категорія легковий малотонажний транспортний засіб.
Угу.
Значить, Працівники поліції трактували, що вони обов'язково повинні проходити. Але в даному випадку є судова практика, що вони повинні проходити туди, коли вони використовують з комерційною метою. Якщо просто для власних особистих інтересів, то не обов'язково. Вже внесені відповідні не стільки зміни, а цей технічний контроль вже видається не талон, а видається спеціальна наліпка, значить, де її можна сканувати, зразу видно, прийшов автомобіль чи не прийшов.
Угу. І цікава інформація для тих, хто збирається виїжджати за кордон. Деякі країни вже також вводять обов'язковий оцей технічний огляд.
Так, то краще наперед з'ясувати, значить, в відповідних державних органах, необхідно чи необхідно, чи є потреба, чи немає потреби.
Питання від майбутнього водія. Ну, досить давно вже сервісні центри запровадили здачу іспитів з відеофіксацією. Але от майбутній водій запитує, чи можна під час здачі іспиту з водіння використовувати власні засоби відеофіксації?
В 2023 році Міністерством внутрішніх справ було затверджено інструкція про використання технічних засобів контролю під час складання іспитів, в тому числі за допомогою фото, відео, аудіотехніки, збереження отриманої за допомогою них інформації та доступ до неї. Відповідно, даною інструкцією передбачено обов'язкове застосування фото-відеофіксації при складанні іспитів теоретичних і при складанні іспитів практичних. Відповідно, прописана процедура, значить, якщо складається практичний іспит, це під час керування транспортним засобом, цей транспортний засіб має бути обладнаний даними засобами технічними, а якщо він не обладнаний, то обов'язково застосовується, значить, переносний, тобто на інструктору влаштовується відповідна бодікамера, яка дає можливість фіксувати з декількох ракурсів відповідні порядок здачі відповідного даного іспиту. Ну, в самій інструкції не прописано цього механізму чи заборони якоїсь використовувати власні технічні засоби, але тут виникає чисто технічне питання. Значить, якщо особа, яка здає, де вона його просто розмістить. І закон чітко дозволяє, що особа, яка здавала іспит або за запитом, наприклад, інших осіб, протягом 30 днів має право отримати відеозапис цього складання відповідного іспиту. Ну, тому в даному випадку, оскільки сервісний центр – це все ж таки державна установа, входить в структуру Міністерства внутрішніх справ, тому як такової заборони немає. Але в даному випадку, чи є потреба, і в даному випадку, якщо водій використовує, він повинен все ж таки повідомити, зафіксувати, що він все ж таки використовує, оскільки сама суть полягає, що воно має бути безперервне.
Чи є в цьому потреба, теж сумнівно, так?
Якщо, наприклад, водій використовував десь якимись моментами, знімав чи не знімав, значить, ну, туди важко буде доказати, що воно має відношення взагалі, як ця відеозйомка проводилася. Ну, але Якої заборони нема, але є процедура, де є обов'язково з боку сервісних центрів. Тому та зйомка — це вже все ж таки є офіційний документ.
Чи має поліція гарантувати неушкодження автомобіля, який знаходиться на штрафмайданчику, як речовий доказ?
Ну, згідно закону, як речовий доказ, він має бути повернутий власнику або в тому стані, який він туди був поміщений. Тобто, оскільки не завжди на штрафмайданчик поміщаються вже належні транспортні, якщо після дорожньо-транспортної пригоди вони вже пошкоджені, чи в тому стані, чи в тому стані, який отримали, в такому стані повинні повернути. Ну, на жаль, бувають випадки, коли буває зовсім інше.
Поліція виписує штраф за порушення правил дорожнього руху. Чи завжди, якщо сплатити одразу, то сума штрафу на 50% менша?
Все залежить від того, в якому режимі було зафіксовано порушення правил дорожнього руху. Якщо це в режимі було зафіксовано, поліцейські зупинили водія і склали постанову про адміністративне правопорушення, в такому випадку зменшення не відбувається, тобто особа може заплатити і на місці, але та сума, яку виписав поліцейський, вона так і зберігається. Зменшення штрафу це передбачено, якщо це порушення зафіксовано в автоматичному режимі. А якщо це зупинив поліцейський, виписав постанову, відповідно водія є 15 днів для того, щоб проплатити штраф. Якщо водій протягом 15 днів не проплатить, тоді, коли матеріали направляються в органи виконавчої служби, там, де збільшення штрафу вдвічі.
У цьому ж контексті питання. Камера відеофіксації зафіксувала порушення правил дорожнього руху, але повідомлення про це надійшло аж через місяць. Яку суму штрафу має сплатити власник транспортного засобу? Тобто від якого моменту рахується той пільговий період, який дає право на сплату 50% цього штрафу?
Ну, це, як ми казали, це передбачено, якщо порушення правил дорожнього руху або правил паркування, стоянки і зупинки зафіксовано в автоматичному режимі або з допомогою фото-відеофіксації. В такому випадку, якщо особа сплатить штраф протягом 10 днів з моменту отримання, оскільки в даному випадку йде ця постанова, вона формується в автоматичному режимі, направляється власнику транспортного засобу, значить, і з моменту отримання, значить, вважається, постанова є чинною з моменту отримання 10 днів, якщо проплатили, то постанова вважається виконаною.
Угу.
Аналогічно, якщо ви прийшли і побачили, значить, під лобовим склом постанову, це порушення правил паркування, значить, зупинки або паркування, значить, аналогічно так само 10 днів дається на відповідну проплату. Але тут є цікавий нюанс, який не завжди Працює, оскільки згідно чинного законодавства у нас до відповідальності притягується власник транспортного засобу.
Ну, звичайно. І неважливо, хто керував цим транспортним засобом.
І так, є процедура, коли власник може повідомити, звертатися в органи поліції, щоб вони скасували, але в даному випадку всі штрафи йдуть власнику, і я би радив власникам транспортних засобів, особливо ті, які передали, у нас є машини, продаються в користування або продаються по довіреності, значить, юридичним власником залишається особа, на якій зареєстрований транспортний засіб. І в такому випадку у нас є кабінет водія, де особа з допомогою цифрового підписа може відповідно слідкувати, аналогічно в кого встановлена дія, також там така функція вже є передбачена, відслідковувати і бачити штрафи, які
Угу. От ви добре нагадали про дію. Якщо було, до прикладу, перевищення швидкості, так? Водій навіть не знає, що камера його зафіксувала. Цей штраф надходить у Дію, а сам лист надходить значно пізніше. Від якого терміну рахується тоді? Від отримання постанови в письмовому вигляді?
в законі чітко, в Кодексі адміністративні правопорушення чітко прописано з моменту отримання постанови поштою або повернення постанови в зв'язку з неотриманням.
Угу.
Туди воно набирає законної сили, дається 10 днів на цю проплату. Тому якщо водій, наприклад, виявив дії, то він може вже реагувати, вже проплачувати. Не завжди, оскільки якщо повідомлення,
Не чекати, можливо, пошта десь затримає або ще щось.
так, воно може затримати, по-друге, значить, воно може прийти і ніхто ж не може гарантувати, що ви цей лист отримаєте, що він, наприклад, простоїть на поштовому відділенні і повернеться з закінченням терміну зберігання.
І...
Оскільки безпосередньо почтальйон, оскільки в нас нема такої можливості, щоб вони ходили по кожній квартирі, є випадки, коли вони прийшли, наприклад, вивісили на під'їзді оголошення, що, будь ласка, тобто, скажімо, вам прийшло, наприклад, рекомендований лист.
Угу. Рекомендований лист.
Так. Значить, якщо особа не приходить з рекомендованим листом, по закінченню певного терміну, воно повертається в зв'язку з закінченням терміну зберігання, і це вже, якщо не буде, згідно чинного законодавства, 30-денний термін з моменту направлення не буде оплачено, значить, продаються вже на примусове виконання.
Угу.
Коли йде примусове виконання, це вже пільговий період не застосовується, він вже відповідно не діє. Для прикладу, я вам скажу, є дуже такі цікаві випадки. Значить, я читав, в нашій відповідній спільноті, коли транспортний засіб був зареєстрований на Одній громадянці, яка тільки недавно отримала посвідчення водія. Закон передбачає, що якщо протягом 2 років з моменту отримання вперше посвідчення водія, якщо особа, наприклад, двічі чи тричі буде притягнута адміністративно більше двох разів до адміністративної відповідальності, тоді через 2 роки їй опять необхідно здавати теоретичний іспит і наново проходити цю всю ну, теоретичний іспит здавати. Якщо особа не порушила правила дорожнього руху, тоді через 2 роки і автоматично буде надано посвідчення водія. Ну, в такому випадку, коли транспортний засіб був зареєстрований на цій молодій особі, автомобілем користувався батько цієї особи, було декілька штрафів, не менше п'яти, наскільки я пам'ятаю, вони всі були сплачені.
Угу.
Але тут виникла цікава ситуація, то що вони були сплачені, коли людина прийшла в сервісний центр отримувати посвідчення водія і підняли, так, сказали, що вибачте, ну, є вимоги правил дорожнього руху, є вимоги законодавства, які чітко передбачають.
Показали.
Тому в даному випадку необхідно бути дуже обережним в цьому відношенні, особливо особи, які продають автомобілі по довіреності або дають користуватися, значить, іншим особам. Не...
Повинні розуміти, що відповідальність то все-таки на них. Десь схожа ситуація у моєї знайомої.
Так,
Вона досить часто їздить у Вінницю, і в одному із населених пунктів, вже тепер вона з'ясувала, стоїть камера відеоспостереження. Вона дізналася, що зафіксували за перевищення швидкості, їй прийшов штраф, і коли вона встановила дію і хотіла сплачувати, то з'ясувалося, що там на цій же ділянці дорозі її зафіксували 5 разів на одному ж. І у неї вже 5 таких штрафів. І от вона хвилюється і каже, чи не відберуть у мене водійське посвідчення?
декілька років назад у нас були внесені зміни в Кодекс адміністративні правопорушення, нам були додавлені бали. Тобто мала працювати бальна система, штрафні бали. Якщо особа набере певну кількість балів, якщо вони будуть перевищувати, туди направляється для перездачі і для підтвердження знань правил дорожнього руху.
Угу.
Ця система, по суті, не запрацювала, вона не дала своєї ефективності, ну, по суті, вона не запрацювала, то потім вже вносили зміни в правила кодекс і ці бали просто убрали. Тому в даному випадку
На сьогодні це просто штрафи, які потрібно сплатити, так?
так, які потрібно сплачувати, бажано не допускати, тим паче в нас є мапа, значить, на сайті МВС, значить, де чітко вказано, де встановлені ці стаціонарні знаки, де вони застосовуються. І,
Але, скажімо так, правил дорожнього руху потрібно дотримуватись завжди, а не лише там, де відеофіксація.
ну, так, оскільки тим паче зараз от вдарили перші морози, пішло і, на жаль, тобто є дорожньо-транспортні пригоди, є Випадки, коли вже, скажімо, дуже тяжкі наслідки цих дорожньо-транспортних пригод.
Так.
Дійсно, знаєте, скажімо, правила дорожнього руху написані в першу чергу для водіїв. Значить, не для поліцейського, оскільки якщо водій буде дотримуватись правил дорожнього руху, то де буде стояти поліцейський, що він буде робити?
Чи буде там камера, це буде неважливо.
Чи буде там? Так, так. В першу чергу, все ж таки, якщо дотримуватись правил дорожнього руху, це водій береже себе і береже оточуючих.
Питання, яке конкретно стосується вже Кам'янця-Подільського. Кам'янчанка нас запитала, чи має право орган місцевого самоврядування облаштовувати парковки без місць для інвалідів?
Згідно чинного законодавства, при облаштуванні платних паркувальних місць має бути забезпечено не менше 10% це для паркування інвалідів, але не менше одного місця. Тобто, якщо, наприклад, 20 місць для паркування, значить має бути обов'язково 2 місця для інвалідів. Якщо, наприклад, 10, ну, наприклад, то одно місце бути обов'язково. Якщо, наприклад, там 5 місць для паркування встановили, значить одно має бути обов'язково пільгове для можливості паркуватися особам з інвалідністю.
Чи має значення, як оформлений автомобіль? Тому що є автомобілі, оформлені через органи соціального захисту, якими мають право керувати лише інваліди. Чи водій, як людина з інвалідністю, має право керувати будь-яким транспортним засобом і, відповідно, мати право на цю пільгову парковку?
Ну, дивіться, в даному випадку мова йде не про реєстрацію транспортного засобу, а про особу, яка керує транспортним засобом. Відповідно, ця пільга діє для особи з інвалідністю, яка особисто керує транспортним засобом, або для особи, яка здійснює перевезення особи з інвалідністю.
Угу.
Значить, і крім того, даний транспортний засіб має бути облаштований спеціальним знаком, який передбачить, так, має бути наліпка, оскільки, відповідно, якщо особа з інвалідністю зупинилася на цьому місці і вона пішла, машина стоїть, то відповідні органи, чи орган працівники поліції, чи відповідні, да, вони, чи особи, які здійснюють дотримання правил парковки і паркування, вони, якщо такого знаку нема, значить вони можуть просто притягнути цю особу до відповідальності.
Тобто має бути наліпка така. Мають розуміти, який це автомобіль, так?
А в такому випадку, якщо водій є особа з інвалідністю, але транспортний засіб зареєстрований на іншу особу, все в сервісному центрі не фіксується, якщо що транспортний засіб зареєстрований на особу з інвалідністю. Тому, якщо не встановили безпосередньо на місці вчинення особу, то органи поліції, працівники поліції чи відповідні Працівники, які мають право здійснювати дотримання правил паркування, вони потім звертаються в сервісний центр, отримують інформацію, хто є власником транспортного засобу, і туди виносять безпосередньо постанову вже на власника транспортного засобу.
Угу.
Тому наявність цієї наліпки вже є обов'язковою. А вже під час перевірки є випадки, що, наприклад, є наліпка, але водій не має посвідчення, не є особи з інвалідністю і не перевозить особу з інвалідністю, ну це вже є порушення.
Угу.
Тоді особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності.
Чи є якийсь пільговий час на парковці, коли водій має право не платити? До прикладу, там заїхав на парковку, посадка, висадка пасажирів, чи там 5-10 хвилин, чи є це обов'язковим взагалі? Чи будь-вже заїзд на парковку передбачає плату обов'язково?
Ну, згідно правил дорожнього руху, у нас є стоянка, є зупинка. Зупинка – це тимчасове зупинення транспортного засобу до 5 хвилин або більше для посадки або висадки пасажирів, або завантаження, або розвантаження вантажів. Відповідно, якщо брати по аналогії, то до 5 хвилин воно є не, скажімо, плата не нараховується.
Плата не нараховується.
В самих правилах паркування передбачено, що якщо, наприклад, час, який закінчився, особа була припаркований транспортний засіб і вона була проплачена, то якщо цей час закінчився, то 10 хвилин для того, щоб їхати, дається безкоштовно. Так.
Наразі це були всі питання на сьогодні. Не будемо казати, що нам задавали питання лише несумлінні водії. В таку халепу може втрапити кожен, але бажаємо усім, аби вони були чемними, дотримувались правил дорожнього руху, не мали проблем на дорогах.